Вітаю тебе, друже. Підтримуй українське слово, бо саме через нього ми торкаємося пам'яті наших предків і повертаємо собі їхній спосіб бачити світ. Сьогоднішня історія про час не той, що біжить на екрані телефона, а той, який пливе над головою, кидає тіні на землю і змінює світло в небі. Наші предки не мали годинників, але вони ніколи не запізнювалися у своєму житті, бо для них час був не числом, а явищем. Ранок починався не з дзвінка, а з першого світла. Коли над обрієм з'являлася тонка смуга, люди знали – ніч відступає. Якщо небо було чисте, день обіцяв бути ясним. Якщо світло пробивалося крізь хмари, чекали мінливої погоди. І це вже було першим орієнтиром, що можна планувати. Сонце сходило не просто так, воно давало сигнал усьому живому. Коли світло ставало сильнішим, тіні від хат, дерев і людей починали повільно повзти по землі. За ними йшли не гірше, ніж за стрілками годинника. Якщо тінь від хати лежить довга і холодна, ще рано. Якщо вона починає скорочуватися, можна братися за справи. Коли тінь стає короткою, день у розпалі. Це було видно кожному, хто хоч раз стояв на подвір'ї. У полі тінь була найкращим учителем. Косар дивився не на небо, а на землю. Поки тінь від коси лежала довго, трава була волога і косити важко. Коли сонце піднімалося, роса зникала, і трава падала рівніше. Так вирішували, коли починати роботу. Ніхто не говорив о восьмій годині, але всі знали, коли світло стає таким, час настав. Полудень визначали не за годинником, а за моментом, коли тінь ставала найкоротшою. Це був центр дня. Після цього сонце починало хилитися, і світло змінювалося. Люди відчували це тілом. Стає трохи прохолодніше, тіні знову ростуть. І ти знаєш, друга половина дня пішла. Вечір приходив не раптово. Він повільно спускався разом із тінями. Коли тінь від дерева тягнеться далеко, пора збирати інструменти. Коли світло стає м'яким, час повертатися додому. Так працював живий розклад. Але сонце було лише половиною цього календаря. Друга половина – місяць. Він не просто освітлював ніч, він рахував дні. Молодик означав початок циклу. Коли місяць ріс, усе ніби набирало сили. Люди помічали, що в цей час рослини краще приживаються, вода поводиться інакше, навіть настрій змінюється. Тому багато робіт починали саме на зростаючому місяці. Коли місяць ставав повним, це був знак завершеності. Ночі були світлі, можна було працювати довше, Повня була часом збору, свят, великих справ. А коли місяць починав спадати, люди готувалися до завершення циклу, збирали врожай, різали дерево, прибирали зайве. Це було логічно, світло зменшується, час підбивати підсумки. Ці цикли були настільки точними, що люди могли без записів знати, який зараз тиждень у місячному місяці. Вони дивилися на форму світла в небі і бачили, де вони в часі. Зорі давали ще глибше відчуття року. Деякі сузір'я сходили на небі в одні й ті самі пори. Коли вони з'являлися над горизонтом, люди знали – ось зараз починається новий етап року. Це було особливо важливо взимку, коли сонце мало, а зоряне небо ясне. За ним можна було зрозуміти, скільки ще до весни. Рівнодення і сонцестояння були ключовими точками. Коли день і ніч рівні, світ змінюється. Коли день найдовший – літо в силі, коли найкоротший – зима на піку. Ці моменти не просто святкували, на них орієнтувалися. Вони були як віхи на дорозі року. Так народжувався календар без паперу. Він був у світлі, в тінях, у небі, він не потребував записів. Він працював для кожного, хто дивився. Коли людина жила без годинника, час не був абстракцією. Він був простором, який змінюється навколо тебе. Тому наші предки не рахували години, вони їх проживали. Кожен відрізок дня мав свою якість світла, свій запах повітря, свою поведінку тіней. І з цього складалася система, яка дозволяла не губитися навіть без цифр. Ранок починався з так званого тихого світла. Це той момент, коли сонце ще не палить, а лише торкається землі. У цей час люди виходили в поле, бо знали, зараз не спекотно, роса ще не зійшла і можна зробити багато. Якщо ж ранок був мутний, без ясних променів, чекали, що день буде нестабільний, і тоді великі роботи могли відкласти. До обіду світло ставало жорсткішим, тіні коротшали, повітря нагрівалося і тіло відчувало втому. Саме в цей час робили перерву. Не тому, що дванадцята година, а тому, що сонце стояло високо, і людина починала перегріватися. Це був природний ритм, який не потребував нагадувань. Після полудня світло змінювалося, воно ставало теплішим, м'якшим, тіні знову тягнулися. Це був час завершення справ. Наші предки знали, якщо почати щось нове в цьому світлі, ти не встигнеш до темряви. Тому вони планували так, щоб найважче було зроблено до того, як сонце піде вниз. Цей світловий ритм був особливо важливий у подорожах. Якщо мандрівник виходив рано, коли тіні ще довгі, він мав більше шансів дійти до ночі. Якщо ж вирушав пізно, коли тіні вже ростуть, він ризикував залишитися в полі або в лісі, і це могло коштувати життя. Місяць додавав другий вимір часу – нічний.
Повний місяць дозволяв працювати і ходити вночі. Його світла вистачало, щоб бачити дорогу. Тому багато подорожей планували саме під повню. Коли місяць молодий і темно, ніч небезпечна. Це знали всі. Місячні фази також використовували для визначення тижнів. Люди говорили не перший тиждень, а після молодика, перед повнею. Це було зрозуміло кожному, бо всі бачили небо. Рік теж читали по світлу. Узимку день короткий, час зберігати сили. Влітку довгий, час працювати. Це здавалося очевидним, але з цього випливала вся економіка села. Роботи, свята, весілля, ярмарки – усе підлаштовувалося під довжину дня. Сонцестояння були точками повороту. Коли день перестає зростати або скорочуватися, люди відчували це як зміну настрою світу. Вони казали «сонце повернуло», і це було правдою. Крім світла, сонця і циклів місяця, наші предки мали ще один великий годинник – небо вночі. Зорі для них були не гарним краєвидом, а картою, календарем і компасом одночасно. І що важливо, цю карту вони знали не з книжок, а з життя. Бо в селянському світі ніч часто була робочою, а дорога – небезпечною. І людина мусила вміти читати темряву так само, як читає день. Коли влітку спека робила роботу вдень тяжкою, люди інколи переносили частину справ на вечір і ніч. А коли треба було вести худобу, перевозити вантаж або йти в далеку путь, зоряне небо давало орієнтир. Важливо було не лише куди йти, а й коли. Бо зорі змінювали своє положення впродовж ночі, і по цьому можна було розуміти, скільки часу минуло. Найнадійнішим знаком для напрямку була зоря, яку сьогодні називають полярною. У народній уяві вона часто сприймалася як нерухома точка, ніби цвях, на якому тримається небо. Людина, що йшла в темряві, могла підняти очі і знайти цю точку, щоб не збитися. Навіть якщо хмари закривали половину неба, інколи вистачало короткої прогалини, аби відновити напрям. Але не кожен одразу вмів знайти цю зорю. Тому вчилися через інші знаки, через сузір'я, які легко впізнати. Особливо помітним було сузір'я, яке люди часто називали возом або ковшем. Його ручка ніби показувала шлях до тієї нерухомої зорі. Так старші вчили молодших: дивись на віз, продовж лінію знайдеш північ. Це була наука, але не з дошки й крейди, а з живого неба. Зорі були ще й сезонними мітками. Вони з'являлися в певні пори року так само, як певні квіти на луках. І люди це пам'ятали. Одні сузір'я приходили взимку, інші – влітку. Для селянина це було підтвердженням, що сезон іде правильно. Якщо рік дивний, якщо весна затягується або літо холодне, небо все одно показує, що час рухається.
Це давало відчуття порядку. Окреме місце займала смуга чумацького шляху. Для мандрівників і чумаків вона була майже дорожньою лінією в небі. Вона не давала точного курсу, але допомагала не загубити вісь ночі, відчуття простору. Коли бачиш цю світлу дорогу вгорі, ти ніби розумієш, світ великий, але він має напрям. Недарма саме чумацькі історії так часто пов'язують шлях і небо. Для них це було одним цілим. Час уночі визначали не по хвилинах, а по положенню сузір'їв. Якщо віз перевернувся і пішов нижче, значить, ніч перейшла середину. Якщо зорі стоять так, як перед світанком, значить, скоро підніметься ранкове світло. У хатах, де не було годинника, люди могли прокинутися, глянути у вікно або вийти на двір і зрозуміти, чи варто вже вставати, чи ще можна подрімати. Це звучить як диво, але насправді це звичка уважного ока. Та головний денний інструмент часу все одно була тінь. І тінь не просто показувала, що день іде. Вона допомагала створити точку відліку. Достатньо було палиці, поставленої рівно в землю, або кілка біля хати. Людина помічала, де тінь стоїть зранку, де вона в полудень, де вона ввечері. З часом на землі з'являлися умовні мітки, навіть якщо їх ніхто не різьбив. Пам'ять запам'ятовувала місця, і тоді можна було сказати, коли тінь доходить до каменя, час гнати корів додому, коли тінь торкнулася порога, пора ставити вечерю. У дорозі тінь допомагала не тільки з часом, а й з напрямом. Сонце сходить і заходить не випадково. Люди знали, де схід, де захід, і могли тримати курс, навіть якщо шлях губився. А в полі, де немає дерев і будівель, тінь від людини або від воза була підказкою. У цьому є проста, твереза логіка: якщо ти не бачиш дороги, тримайся світла. Особливо цінною була здатність поєднувати знаки. Вдень тінь і сонце, вночі зорі і місяць, у міжчассі поведінка вітру і хмар. Так люди будували внутрішню карту доби, і завдяки цій карті вони планували життя. Уяви, як домовлялися без календаря на стіні. Не у п'ятницю о десятій, а після молодика, коли місяць стане як серп, або коли тінь в полудень стане короткою, як долоня, або на третю ніч після повні. Це звучить поетично, але працює, бо всі бачать одне й те саме небо. Так само узгоджували і сезонні справи. Коли день уже довгий, починаються певні роботи. Коли ніч знову росте, інші. Усе було прив'язано до світла, і через це життя ставало впорядкованим, навіть без цифр. І коли сьогодні ми думаємо, що без годинника люди жили наосліп, ми недооцінюємо їхню точність. Вони просто мали інший інструмент. У них не було механізму на руці, Зате був механізм у небі, і вони вміли його читати. Коли людина живе в ритмі сонця, місяця і зірок, її уявлення про час стає не прямою лінією, а колом. День повертається до ночі, літо до зими, світло до темряви. Саме так наші предки й сприймали життя, як рух по колу, де все має свій момент. І цей момент можна відчути, якщо дивитися уважно. Сільський рік не починався з першого числа, він починався з повороту світла. Коли день ставав довшим, усі розуміли, земля прокидається, коли коротшим, вона засинає. Це не було абстрактно, це відчувалося в тілі. Більше сил, менше сил, тепло, холод. Так визначали, що настав новий сезон. Весна входила не за датою, а за знаками. Коли сонце починало підніматися вище над горизонтом, коли тіні скорочувалися, коли місяць освітлював ночі по-іншому, люди знали, скоро час орати. І якщо хтось поспішав, не дочекавшись правильного світла, земля могла не прийняти зерно. Тому чекали. І це очікування було частиною мудрості. Літо теж мало свої вікна, довгі дні давали час для найважчої роботи. Коли світло трималося майже до ночі, можна було встигнути багато. Але навіть у цій силі був межа. Коли день починав скорочуватися, люди відчували – пік минув, час збирати, а не сіяти. Осінь приходила разом зі зміною тіней, світло ставало низьким, золотим. Це був знак завершення, і саме тоді відбувалися великі свята, весілля, ярмарки, бо люди мали врожай і час. Світло дозволяло святкувати, але вже нагадувало про близьку темряву. Зима була часом нічного неба. Коли дні короткі, а ночі довгі, зорі стають головними орієнтирами. Люди більше дивилися вгору, ніж уперед. У цей час розповідали історії, рахували місячні цикли, чекали, коли світло знову почне повертатися. І коли воно починало, це було відчуттям надії. Усе це формувало культуру терпіння. Люди не вимагали від світу негайної відповіді. Вони чекали моменту, бо знали, якщо посіяти рано – марно, якщо пізно – теж. Так з'являлося відчуття правильного часу. У фіналі ми побачимо, чому ця жива система часу була не слабшою за сучасні календарі і що ми втратили, переставши дивитися на небо. Частина, коли людина живе в ритмі сонця, місяця і зірок, її уявлення про час стає не прямою лінією, а колом. День повертається до ночі, літо до зими, світло до темряви. Саме так наші предки й сприймали життя, як рух по колу, де все має свій момент. І цей момент можна відчути, якщо дивитися уважно.
Сільський рік не починався з першого числа, він починався з повороту світла. Коли день ставав довшим, усі розуміли – земля прокидається, коли коротшим – вона засинає. Це не було абстрактно, це відчувалося в тілі. Більше сил, менше сил, тепло, холод. Так визначали, що настав новий сезон. Весна входила не за датою, а за знаками. Коли сонце починало підніматися вище над горизонтом, коли тіні скорочувалися, коли місяць освітлював ночі по-іншому, люди знали – скоро час орати. І якщо хтось поспішав, не дочекавшись правильного світла, земля могла не прийняти зерно. Тому чекали, і це очікування було частиною мудрості. Літо теж мало свої вікна. Довгі дні давали час для найважчої роботи. Коли світло трималося майже до ночі, можна було встигнути багато. Але навіть у цій силі був межа. Коли день починав скорочуватися, люди відчували – пік минув. Час збирати, а не сіяти. Осінь приходила разом зі зміною тіней. Світло ставало низьким, золотим. Це був знак завершення. І саме тоді відбувалися великі свята, весілля, ярмарки, бо люди мали врожай і час. Світло дозволяло святкувати, але вже нагадувало про близьку темряву. Зима була часом нічного неба, коли дні короткі, а ночі довгі, зорі стають головними орієнтирами. Люди більше дивилися вгору, ніж уперед. У цей час розповідали історії, рахували місячні цикли, чекали, коли світло знову почне повертатися. І коли воно починало, це було відчуттям надії. Усе це формувало культуру терпіння. Люди не вимагали від світу негайної відповіді, вони чекали моменту, бо знали, якщо посіяти рано – марно, якщо пізно – теж. Так з'являлося відчуття правильного часу. Коли життя вибудовується навколо світла, людина починає мислити не годинами, а станами. Є світло для початку, є світло для праці, є світло для завершення і є темрява для відпочинку. І саме в цій простоті народжувалася глибока точність. Наші предки не знали, котра зараз година, але вони майже ніколи не робили справи не в той час. Робота в полі, у дворі, у дорозі завжди підлаштовувалася під сонце. Якщо день хмарний, люди відчували, що світло слабке, і планували легші справи. Якщо ясний, бралися за важке. Це не було лінню чи містикою, це була економія сил, яка дозволяла жити довше й ефективніше. Місяць додавав ще один рівень ритму. Його фази допомагали відчувати тижні, коли немає письмового календаря. І коли громада казала «зустрінемося на третю ніч після повні», усі розуміли, про що йдеться. Небо було спільним екраном. Зорі тримали людей у просторі року. Вони не давали забути, що навіть якщо дні хаотичні, є великий порядок. І цей порядок був заспокійливим.
Він говорив, усе рухається, але не випадково. Саме тому цей календар без годинника був не примітивним, а глибоко людським. Він поєднував тіло, небо й землю в один ритм. Календар наших предків не був надрукований на папері і не світився цифрами. Він був написаний у небі, у русі сонця, у поворотах місяця, у тихому обертанні зірок. І саме тому він був таким надійним. Його не можна було загубити, не можна було зламати, не можна було вимкнути. Достатньо було підняти очі, і час знову ставав зрозумілим. Цей календар формував не лише розклад справ, він формував характер. Люди вчилися чекати. Вони знали, що не все можна зробити зараз, що є момент для початку і момент для завершення. Це вчило терпінню, а терпіння було однією з головних чеснот у світі, де життя залежало від врожаю і погоди. Жити за сонцем означало жити в гармонії з тілом. Коли світло – працюєш, коли темно – відпочиваєш. Сучасний світ часто змушує нас іти проти цього ритму, і ми платимо за це втомою. Наші предки цього не знали, вони просто слухали світло. Місяць додавав відчуття циклу. Він нагадував, що все росте і спадає, що кожен пік має спад, а кожен спад – новий початок. Це робило людей спокійнішими перед змінами. Зорі ж давали відчуття великого порядку. Навіть коли на землі хаос, небо рухається за своїми законами. І в цьому було заспокоєння. Світ не розвалюється, він просто обертається. Календар без годинника не був менш точним, він був іншим. Він вимагав уваги, а не кнопки. І, можливо, саме цієї уваги нам сьогодні найбільше бракує.